Кількість загиблих внаслідок пожежі в Лондоні зросла до 17. Понад 70 постраждалих лишаються в лікарнях, 17 із них у критичному стані. За даними рятувальників, кількість жертв може бути більшою, оскільки пошукова операція триває, її ускладнює вогонь, який досі не вдалося загасити повністю.
Лондонська багатоповерхівка Гренфелл Тауер й далі жевріє. Пожежники гасять осередки в різних частинах будівлі. Рятувальники дісталися останнього 24-го поверху, однак оглянути всі приміщення поки що не вдалося. Голова лондонської пожежної служби каже, на пошуки можуть піти кілька тижнів.
Пожежники борються із вогнем із самого ранку. Учора кілька пожежників дістали опіки і теплові удари через інтенсивний вогонь та тяжку роботу. Але я більше непокоюся через їхній психологічний стан. Цей випадок безпрецедентний. Мої пожежники бачили і чули таке, із чим не стикалися раніше ніколи в житті.
Десятки людей вважають зниклими безвісти. Нічого не відомо про долю цілих сімей. Рятувальники кажуть, найімовірніше, живих в обгорілій будівлі вже немає, однак родичі не втрачають надії.
Надія лишається. Може, він десь непритомний у лікарні і його ще не впізнали, і з ним усе добре. Але я маю погане передчуття.
Внаслідок пожежі без домівок залишилися кількасот мешканців хмарочоса. Їх розмістили в тимчасових притулках. Жителі Британії вже зібрали більше як мільйон фунтів допомоги.
Насправді сюди приходять люди різних національностей, мусульмани і не тільки. Усі хочуть допомогти.
24-поверхова будівля Гренфелл Тауер зайнялася близько першої ночі 14 червня. Полум'я гасили більше як дві сотні пожежників. Локалізували його лише за 10 годин. Згорілий хмарочос звели понад 40 років тому. У будинку 130 квартир. За даними місцевої влади, на момент займання там могли перебувати близько 600 мешканців. Місцеві жителі розповіли, торік у будівлі зробили капітальний ремонт. Припускають, що фасади обшили неякісними матеріалами, тому полум'я так швидко поширилося. Офіційно причини пожежі розслідують. Анастасія Лебега. Новини на Першому.